Вітаємо на каналі Історія України. У 1920-х роках ім'я героїні нашого сьогоднішнього відео знав кожен у Парижі. Модельєрка, мисткиня, перша жінка, чиї роботи прижиттєво виставили у Луврі, власниця звання офіцера Ордену Почесного Легіону, засновниця стилю симультанізму, чию найдорожчу картину продано за 4,5 мільйона євро. Соня Делоне народилася 14 листопада 1885 року. За звання батьківщини дівчини борються два міста – Одеса і Полтава. Та все ж дослідники більше схиляються до думки, що майбутня дизайнерка була одеситкою. Справжнє ім'я дівчини – Сара Іллівна Штерн. Відомо, що її родина була єврейського походження, батько був управителем цвяхового заводу. А ще Сара мала брата, який потім загинув у радянській тюрмі на Соловках після 15-річного ув'язнення. Перші 5 років дівчинка провела в Україні. У той період вона всім серцем полюбила свою домівку. Проте затишне гніздечко малій Сарі довелося покинути через смерть тата. Її прихистив у Петербурзі дядько, заможний бездітний адвокат Генріх Терк. Саме він дав Сарі гарну освіту. Вона добре вчилася, а понад усе любила малювати. Це зауважили її викладачі і порадили дядьку Сари віддати малу в художню школу. Чоловік був поціновувачем мистецтва і виконав прохання вчителів. Перші фарби дівчинці подарував німецький художник-імпресіоніст Макс Ліберман. Після художньої школи Терк відправив її за кордон, у Німеччину, в Академію витончених мистецтв. Тут дівчина з головою поринула в улюблену справу, відточувала свою майстерність, відвідувала галереї та музеї, багато подорожувала, проте не зупинялася скаржитись на консерватизм викладачів. Делоне підтримувала експерименти, тому ввійшла в коло радикальної молоді. Також Сара вивчала іноземні мови – англійську, німецьку, французьку та іспанську. У віці 20 років Сара переїхала до Парижа, щоб навчатися в академії Ла Палет. До речі, саме в Парижі мисткиня вирішила взяти собі нове ім'я – Соня. Надихаючись творчістю Гогена, Ван Гога та Руссо, вона почала писати свої перші картини. Місцева богемна публіка, побачивши їх, кричала від задоволення. Французькі художники швидко взяли вже не Сару, а Соню у свою компанію. Коли Соні виповнилося 22 роки, вона вже показувала свої роботи в паризькій галереї Нотр-Дам-Шан. На той час самотність у такому віці була неприпустимою, тому мама кликала її додому, щоб підібрати гідного кандидата. Проте Соня не хотіла покидати мистецьке життя в Парижі і вийшла заміж за німецького галериста Вільгельма Уде. Цей шлюб уклали не з любові, але він був вигідний обом. Уде вдало приховав свою гомосексуальність, а Соня отримала доступ до всіх виставок, що організовував її чоловік. До того ж, завдяки Уде Соня познайомилася з Пабло Пікассо, Андре Дереном та Жоржем Браком.
Але не думайте, що Соня не здатна кохати. Через 2 роки вона зустріла французького художника Роберта Делоне, завагітніла і вийшла за нього заміж, розірвавши шлюб з Уде. Про першу їхню зустріч Соня писала так: «Я закохалася в нього відразу. Він був сповнений нових ідей, жаги до життя. Це було яскраве кохання двох творчих особистостей. Вони доповнювали одне одного. Він дав мені форму, а я йому колір. Прожили два палкі серця до самої смерті Роберта, цілих 30 років. Додамо, що саме Уде познайомив Соню з її Делоне. Протягом всього життя чоловіки гарно товаришували та навіть співпрацювали один з одним як митці. Повернімося до Соні. У своїх роботах вона любила яскраві кольори і часто впроваджувала у свої твори любі серцю українські мотиви. У книзі спогадів мисткиня написала: «Яскраві фарби я люблю. Це фарби мого дитинства, фарби України. Пам'ятаю селянські весілля моєї країни, де червоні та зелені сукні, прикрашені численними бантиками, літали у танці. Пам'ятаю, як ростуть кавуни та дині, помідори оперізують червоним хати, і великі соняшники, жовті з чорною серцевиною, сяють у легкому, дуже високому блакитному небі. Ці фарби України, як казала сама художниця, ніколи б не з'явилися без її батьківщини, вона вдало поєднувала з геометричними фігурами, орнаментами, щоб у результаті створити новий стиль живопису – симультанізм. Або більш поетична його назва – орфізм, на честь персонажа давньогрецької міфології Орфея. Для цього стилю характерні різні форми й елементи, що складають загальну картину. Сама Соня про своє новаторство казала так: це зображення руху кольору у світлі. Якось прогулюючись, подружжя Делоне звернуло увагу на світло і кольорові відблиски на тротуарі від електричних ліхтарів, які тільки нещодавно встановили на вулицях міста. Соня і Роберт захотіли відтворити побачене на мольберті. Так виникла одна з найпопулярніших їхніх картин «Електричні призми». Завдяки Соні Делоне велику популярність здобули сукні поеми, на яких були зображені вірші. Сама дизайнерка з'явилася в одній з таких на богемній вечірці 1913 року і викликала захоплення у всієї публіки. У 1930-х роках Соня Делоне стала законодавцею моди, основоположницею принтів і аплікацій на одязі. Її хвалили всі модні видання того часу. Вона експериментувала з новими фасонами пальт, торбинок, купальників, а також упроваджувала новинки – в'язані жилети й сукні, манто геометричних форм, написи на одязі. Надавала талановита дизайнерка нових сенсів яскравим хустинкам і шалям. У той час серед французьких жінок вони були модні. Соня Делоне створила костюми для багатьох балетів і згодом відкрила дім мод Соні Делоне «Каза Сонья» у Франції, Мадриді, Барселоні та Більбао, який виготовляв ексклюзивну продукцію голлівудській акторці Глорії Свонсон, письменниці Ненсі Кунард, І архітекторові Енру Голдфінгеру. Попит на її продукцію був дуже великий. Соня Делоне тоді була найбажанішою кутюр'є у світі моди. Вона оформляла світські бали, автомобілі, покази мод і навіть ткала свої власні килими, розробляла текстилі для таких будинків високої моди, як Шанель та Сан-Лоран. Робила Соня і книжкові ілюстрації до двометрової книжки гармошки Сандрара, примірники якої зберігаються у музеї Вікторії Альберта у Лондоні, Лондонській галереї Тейт Модерн, музеї сучасного мистецтва у Нью-Йорку та Швейцарській національній бібліотеці. Найпопулярнішим ескізом дизайнерки стала оптична сукня, зображена на обкладинці журналу Vogue 1925 року. А найбільш знаковими роботами за всю її кар'єру вважають ковдру в стилі печворк з різнокольорних клаптиків, яку Соня пошила новонародженому сину Шарлю, і 235-метрове панно у стилі абстракціонізму. Ковдру вмить розтиражували для масових продажів. Її оригінал й досі виставлений в музеї сучасного мистецтва в Парижі, а панно було виставлене на Паризькій всесвітній виставці 1937 року. Соня отримала за нього золоту медаль. Театри та кіностудії марили дизайнеркою. Сорбона запрошувала її читати лекції студентам з історії мистецтва, а ще жінку проголосили провідною представницею арт-деко. Паризький журнал так писав про виставки українки: рівновага обсягу і кольору, а також прекрасне відчуття ритму. Чоловік Делоне наголошував, тканини Соні Делоне належать майбутньому, бо вони відповідають сучасному живопису, архітектурі, корпусам машин, оригінальним формам аеропланів, власне, подиху цієї активної сучасної епохи, що створила стиль, тісно пов'язаний з інтенсивним життям, яке постійно прискорюється. Однак успіх не міг тривати вічно. Через американську кризу Делоне була вимушена закрити дім мод, а під час Другої світової війни помер її чоловік. Тож вона всю себе присвятила роботі і бажанню випустити мемуари чоловіка. У 1963 році Соня подарувала Франції 117 робіт і мала першу прижиттєву персональну виставку в Луврі. У віці 90 років Делоне отримала найвищу нагороду Франції – орден Почесного легіону. Померла неймовірна мисткиня в 1979 році у віці 94 роки. Соня Делоне до останнього свого дня працювала і писала статті для журналів. На жаль, сьогодні в Україні є лише дві її роботи, які зберігаються в архівах Національного художнього музею України. У 2019 році в Одесі відбулася персональна документальна виставка, присвячена новаторці. Авторка Валентина Клименко каже, відсутність багатьох робіт Соні Делоне в Україні – це одна з причин, чому на батьківщині про неї майже нічого не знають. А ще у той час, коли її слава гриміла в Європі, у Радянському Союзі авангард був заборонений. Ім'я Соні Делоне не змогло проникнути через залізну завісу.
Те, що мистецтво – це не лише сюрреалізм, в Україні почали дізнаватися лише після відновлення незалежності. Перед вами відомі сучасні бренди, які надихаються текстилями і дизайнами одеситки Соні Делоне. Ми вдячні за створення цього відео нашим спонсорам. Ви можете підтримати нас поширенням, лайком, коментарем або матеріальною допомогою. Також зверніть увагу на платформи Patreon та BuyMeACoffee. Усі посилання в описі. Нам важлива ваша підтримка. Дякуємо вам за перегляд.